Нові приємні можливості, шанси, які у вас з'являться до Нового року, тобто до 2026-го. Давайте на двох колодах подивимося. Нові приємні, ті, які дадуть вам якийсь шанс гарний, які з'являться у вас до Нового року. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Так, для людини, в якої трапилось щось неприємне, можливо, якась сварка, непорозуміння з кимось, взаємне непорозуміння, тобто не розумієте одне одного. В результаті була якась кризова ситуація, можливо, дуже значний скандал, можливо, навіть і в соцмережах от якась інформація всплила, або просто ви з цією людиною розійшлися, тобто розірвали всякі стосунки і не хочете цю людину впускати в своє життя. Цю людину або цю ситуацію. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось нові приємні можливості або шанси до Нового року, які вас чекають. Не пропустіть їх. Нові приємні можливості. Одразу шанс, початок чогось нового. Можливо, якщо це стосувалося колективу, то може бути зміна колективу, зміна кола спілкування. Шанси йдуть до Нового року однозначно, дивіться, перша карта випала, що ви загоритеся якимсь бажанням, це як чарівна паличка, вам дається ця можливість, беріть її. Так. Ага, вийти з цього непорозуміння. Дивіться, кожен стояв на своєму, не хотів або не міг чомусь чути одне одного, можливо, не міг поставити себе на місце іншої людини, і вийшло непорозуміння. Але тут, дивіться, в закоханих все буде добре. Тобто налагодиться, от якась подія відбудеться, примирення, що все-таки будуть у вас нові можливості. Так, на примирення з кимось. В когось це друг, товариш, в когось хтось з рідних, брат, сестра. Але примирення буде, шанс такий є вийти з цієї кризи. Нові приємні можливості. Так, ви можете щось робити разом. Дивіться, ви разом, або хтось із вас, можливо, ви будете саме лідером, можливо, хтось дасть вам гарну пораду, як це зробити для того, щоб все-таки вийти з холодних енергій і почати заново. Для когось це можуть бути стосунки, для когось, ну, от дійсно, ви одне одного не розуміли, кожен бачив з своєї точки зору ситуацію, Вважав, що кожен правий, хоча ви обоє були праві, але, <coughs> вибачте, хоча ви обоє були праві, дивіться, ви виходитимете з холодних енергій. Так, це перша ситуація, саме для тих, хто знаходився в сварці, в конфлікті, можливо, думав, що розірвав стосунки. І ще подивимося, які ж приємні можливості, можливо, які не стосуються даної ситуації, ідуть до вас. Які приємні можливості у вас будуть до Нового року. Так, спокуса, пристрасть. Так. Для когось пристрасні, хто знаходився в стосунках, для когось це пристрасть іде. Пристрасть шалена. От не можеш думати про цю людину і почати щось заново. Можливо, це стосуватиметься по пажу Пентаклів Телець, Діва, Козиріг. Тобто людина з пристрастю, от пристрасть змусить цю людину проявитися пробно, наприклад. Так, для когось це пропозиція виграти гроші, якусь справу почати таку, яка приведе вас до шалених грошей. Все ж таки тут пентаклі були. Так. Угу. Ви не захочете ризикувати. Так, приємна можливість, вроді би є, але ви не захочете ризикувати. Дивіться, або ви не захочете виходити з відносин, взаємозалежних відносин, з якоїсь залежності не захочете виходити. От вам подобається, наприклад, тієї ж пристрасті, так? Не захочете виходити, вас все влаштовуватиме, нове вам не потрібне. Нові приємні можливості. Ой, допомога вам якась прийде від короля жезлового, це Лев, Овен, Стрілець. Угу. Допомога, можливо, фінансова, можливо, ідея, підказка. Це король жезловий, Лев, Овен, Стрілець, або людина, яка знаходиться в таких вогняних енергіях, харизматична, запальна, характер такий сильний характер. І ця людина буде працювати над тим, щоб ви все-таки вийшли з енергії пасивності і продовжили роботу над тим, чим ви робили. Для когось це стосунки, дійсно, допомога прийде, людина буде вкладатися в стосунки, і ви розумітимете, що разом ви зможете все. Тобто непорозуміння все-таки уникнете. <laughs> Все-таки вертається до тієї ситуації. Які ще нові приємні можливості, шанси йдуть до вас до Нового року? А ви, імператриця, будете ставити себе на перше місце.
Це, дивіться, до Нового року вам варто приділити увагу своєму емоційному стану, своїй зовнішності, доглядати за своїм тілом, за своєю зовнішністю, можливо, гардероб змінити, можливо, зачіску. Але тут енергії йдуть на збільшення всього, що у вас є. Якщо це стосунки, перехід на новий рівень, кращий рівень, де все розвивається. Якщо у вас стояло на паузі або після сварки якесь було застопоріння, то тепер у вас буде все рухатися. Можливо, квартиру будете прикрашати гарними речами. Для когось це може бути можливість кар'єрного росту. Так, ну будь-яка можливість надходження коштів може бути. Так, лицар кубків проявиться. По кубкам це рак, скорпіон, риби. Людина, яка, дивіться, сповнена почуттями, емпатична. Це до 35 років людина або виглядає на цей вік, або просто людина знаходитиметься в таких роках, що молодша вас буде. Людина проявиться з почуттями до вас, ви подобатиметесь йому, я говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе, буде подобатися йому такою, якою ви станете. От ваші енергії такі манкі, приємні, от захочеться йому погрітися коло вас, емоції будуть до вас. І останню карту подивимося. Лицар жезлів. Прискоче швидко, або тут, дивіться, до когось прискочуть два чоловіка по лицарю, цей швидше прийде. Лицар кубків, він проявлятиметься системно, от якось по плану, коли буде вільний час. А лицар жезлів думками буде коло вас. Це лев, овен, стрілець, теж може бути молодший або до 35 років. Він от дійсно пристрасть палатиме в нього до вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.